Кожне місто унікальне. Його впізнаваність підкреслює слоган. Це лаконічна фраза, яка створює привабливий образ міста і вирізняє його серед інших. Погляньте, Бориспіль, почни тут. Це може бути старт подорожі.
Або початок нового етапу життя.
У будь-якому разі слоган стимулює до дії. Як місто формує свій образ? Які речення допомагають створити слоган? Переглянь відео і дізнаєшся. Речення, у якому граматична основа складається з одного головного члена, називають односкладним. Наприклад, Бориспіль. Почни тут. Головний член односкладного речення не можна називати підметом або присудком, тому що ці поняття взаємопов'язані. А односкладному реченню другий головний член не потрібний, бо його зміст і так зрозумілий. Тож правильно, головний член речення у формі підмета. Тернопіль – файне місто. Або головний член речення у формі присудка. Знайди свій скарб у Кам'янці. Односкладні речення поділяють на такі види. З головним членом у формі підмета називне, що стверджує наявність предмета або явища. Таким реченням є слоган Луцька. Приємне відкриття. З головним членом у формі присудка. Означено-особове речення. Дію виконує конкретна особа – я, ми, ти, ви. Таким є слоган Енергодара. Даємо енергію. Ще один вид – неозначено-особове речення. Дію виконує невизначена особа. Вони – якісь люди. Як у змінюваному слогані Мелітополя. Саме тут навчаються. Або саме тут відпочивають. В узагальнено-особовому реченні дія стосується як усіх осіб, так і кожної. Оце в Києві були, та й там розуму не придбали. Народна творчість. У безособовому реченні дія не має виконавця. Наприклад, слоган Сум. Важливо побачити важливе.
Зверни увагу. Односкладні речення слід відрізняти від двоскладних із пропущеним підметом. Двоскладним є речення, у якому присудок виражений дієсловом у формі третьої особи однини теперішнього, майбутнього часу або у формі однини минулого часу. Наприклад, зустрічає сонце, зустрічатиме світанок, зустрічала новий день. Незрозуміло, хто виконує дію – він, вона, воно, дуб, троянда, колосся, я, ти. Тому таке речення потребує підмета. Розподіли речення на односкладні і двоскладні. Визнач, чим виражено головні члени. У реченні уважно фільмує археологічні розкопки. Присудок виражений дієсловом у формі третьої особи однини теперішнього часу. Незрозуміло, хто фільмує – він, вона, тому таке речення потребує підмета, отже, є двоскладним. У реченні «мандрувала мальовничими селами і містами України» присудок – дієслово у формі третьої особи однини минулого часу. Теж неясно, хто мандрувала – я, ти, вона. Отже, речення є двоскладним. Односкладні речення. Без верби і калини немає України. Головний член у формі присудка, виражений присудковим словом «немає». Варто подорожувати незвіданими маршрутами. Головний член виражений присудковим словом «варто» в поєднанні з інфінітивом. Про старовинну фортецю складали легенди. Складали – дієслово третьої особи множини минулого часу. Лови хитрик. Щоб визначити вид односкладного речення з головним членом у формі присудка, скористайся такою шпаргалкою. Можна підставити як підмет займенники «я», «ти», «ми», «ви» речення означено-особове. Люблю подорожувати. Я люблю подорожувати. Можна підставити як підмет займенник «вони» речення неозначено-особове. Про Київ розповідають химерні історії. Про Київ вони розповідають химерні історії. Якщо це прислів'я приказки, речення узагальнено-особове. Про Київ не жахайсь, Волиня пригортайсь, а Покуття тримайсь. Народна творчість.
Усі решта головний член речення у формі присудка виражено прислівниками, інфінітивами, безособовими й особовими дієсловами в значенні безособового, словами можна, варто, шкода, слід, треба, нема, немає. Безособові речення. Наприклад, тепло, світає, постояти проти сонця та поніжитися, пахне кавою, валізу зібрано, треба їхати, немає нічого неможливого. Потренуйся. Визнач види односкладних речень. Осінь. Тихий шурхіт. Милуюся краєвидом. Цей химерний будинок звели давно. Треба посадити квіти. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Перевір. Осінь. Тихий шурхіт. Односкладні називні. Милуюся краєвидом. Можна підставити «я», означено особове. Цей химерний будинок звели давно. Неозначено особове. Треба посадити квіти. Безособове. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Дія стосується усіх осіб. Узагальнено особове. Тепер ти знаєш, що односкладні речення можуть передавати думки лаконічно, точно й образно. Наприклад, вони створюють привабливі слогани, допомагаючи містам формувати образ. Херсон – місто сонця. Бердянськ – серце Азова. Запам'ятай, речення, у якому граматична основа складається з одного головного члена, називають односкладним. Односкладні речення поділяють на такі види. Із головним членом у формі підмета – називне, що стверджує наявність предмета або явища. Із головним членом у формі присудка означено особове речення, дію виконує конкретна особа – я, ми, ти, ви. Неозначено особове речення. Дію виконує невизначена особа – вони, якісь люди. Узагальнено особове речення. Дія стосується як усіх осіб, так і кожної. У безособовому реченні дія не має виконавця. Став уподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.